По господарським і економічним питанням.
Угу.
Я не є член комісії, тому я тут, так сказати, сам прийшов, спитав, чи необхідно, да, мені тут бути присутнім.
Да, ну ви най, ма- маєте нам показати територію, приміщення і тому подібне, нас ознайомити.
Документи.
Документи з ситуацією, правильно?
Документи, да, у нас є представники юрист наш, юридичний відділ, він член комісії.
Угу. Угу.
Всі документи при ньому, які запитання є, будь ласка.
Угу.
Буде.
Давайте покажіть спочатку територію, а потім десь сядемо в приміщення за стіл, подивимося документи.
Що входить в цей майновий комплекс?
Що входить, да.
Там, де?
Значить, ну, наскільки, по-перше, в майновий комплекс є перелік у нас, Володимир, да, є перелік об'єктів.
Об'єктів?
В оренду здано лише е, два об'єкти, це два будиночки. Е, тому ми не говоримо про здачу в оренду цілісного майнового комплексу.
Мова йде про цих чотириста двадцять два і три квадратних метри там, так?
Так, тільки два, тільки два об'єкти. А в комплекс входить от
Можна слово? Так. Голова громадського об'єднання учасників АТО. Побачили ми цю газету, зібрали зібрання Координаційної ради громадських об'єднань Хмельницької області, написали листа. Нас цікавить, якщо е, що не вистачає вам коштів його обслуговувати, це, цю територію, утримувати не можете, що ви віддали в оренду, вам від, від цього кошти йдуть. І це ви не могли б, така тяжке, тяжкий час, ви не могли предложити в облраду, може, якщо ви не можете тут оздоравлювати чи організувати відпочинок своїм людям, то може ви порадилися? Може тут би атошників реабілітовували після госпіталя ветеранів війни?
Я зрозумів ваше питання.
Ще одне питання, а де було, в якій газеті і хто написав, що було написано? Я не володію інформацією, я просто хотів би знати.
Актуально для подолян, так?
А, пишуть, що актуально для подолян, да.
Колеги, давайте от я, я розповім історію хронологічно, тому що я безпосередньо маю відношення до цієї бази відпочинку.
Да.
Бо треба все це, щоб ви володіли повною інформацією, а потім уже університет розповість. Я працював заступником голови обласної державної адміністрації в дев'яностих роках. Часи були важкі, і тодішні хмельницькі підприємства, які мали на балансі соціальні об'єкти, ставали банкрутами. І вийшла постанова Кабінету міністрів в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році про передачу об'єктів соцкультпобуту з балансу державних підприємств місцевій владі.
Ми скористалися цим. Тодішній керівник області Євген Якович Гусельников запросив керівника радіотехнічного заводу Вдовиченка і сказав: в тебе сплошні борги, пенсійний фонд, податкову. І на балансі в тебе сьогодні в Осташках піонерський табір і в Пирогівцях база відпочинку. Давай ми тобі як взаємозалік спишемо борги, а ці об'єкти заберемо в обласну комунальну власність. Що було й зроблено? Осташки область тоді створила тубдиспансер, і він сьогодні функціонує. А цю базу забрали на баланс обласної державної адміністрації. Вона тоді володіла і користувалася комунальним майном. Тобто власником стала обласна рада. Обласна рада безпосередньо не могла її утримувати. Запросили тодішнього керівника університету управління права Василя Климовича Андрушка і сказали: інститут розвивається, має прекрасних студентів, професорсько-викладацький склад. Ми вам пропонуємо взяти цю базу, щоб ви тут відпочивали, займалися спортом, туризмом. І це, до речі, і було. Ось. А історія бази така, тут був колись колгосп, Степан е, Антонович Мацишин, відомий такий хлібороб-аграрій, він створив фактично цю базу. Ось. І він тоді був першим і директором її, як пішов на пенсію. Ось. Коли обласна рада стала власником, ми побачили, який чиниться тиск, щоб цю базу в нас забрати. Одні приходять, хочуть тут зробити стрільба по тарілкам, другі хочуть зробити тут сауни, комплекси. І тоді я запропонував керівництву області, давайте ми раз і назавжди відіб'ємо бажання, зробимо тут заповідник. І в дев'яносто шостому році на сесії обласної ради ми включаємо цей об'єкт. От неформально, тут дійсно є цінні породи дерев, піхта, дуб, бук, хвоя. Є тут біля двадцяти п'яти рослин, які занесені в Червону книгу. Ми зробили тут заповідник, який охороняється законом. І приватизація цього об'єкта можлива в двох випадках. Якщо обласна рада його виключить з цього переліку, або дасть згоду Кабінет міністрів України. Була ця база. Ми за... Я тоді вже був ректором Хмельницького університету управління права. Ми провели сюди дорогу асфальтовану, її тут не було. Зробили водопостачання, зробили світло, провели телефон. Ми здавали цю базу і для гуманітарно-педагогічної академії, і для Національного університету. Тут проводилися студентські зльоти, туристичні змагання. Тут було дуже багато палаток. Ми запрошували сюди олімпійських чемпіонів, афганців. Ось база жила, розвивалася, функціонувала.
Звичайно, що сьогоднішньому керівництву університету стало її складно утримувати, тому що вона кожного місяця брала десь тридцять-сорок тисяч гривнів сторожі, плюс інші витрати, пов'язані з її утриманням. Ось. І університет почав думати, як від неї або позбутися, або віддати обласній раді. От. Але, наскільки мені відомо, сесія минулого скликання депутатського, я в той час був, по-моєму, в Албанії міжнародним спостерігачем на виборах, вона взяла, включила цей об'єкт в перелік майна, що приватизується. Знав тодішній керівник, що якщо я буду, я буду виступати проти. Вони включили цей об'єкт в приватизацію, знайшли а, програму приватизації, да, і почали е,
Програма приватизації. Програма приватизації одинадцятого-п'ятнадцятого років.
Через сесію, да?
її продавати. Да. І почали її продавати.
Угу.
Але продажа не відбулася. Не буду називати кому саме, бо з етичних міркувань.
Угу.
Не відбулася, тому що ті, хто хотів її купити, не знали. Але коли почали з нотаріусами, реєстраційними службами, а вони сказали, цей об'єкт не продається, він заповідник. І вони почали зробити задній хід. Ось. Я пам'ятаю вже обласну раду, коли очолював Іван Ярославович Гончар, я до нього зайшов з вороною і кажу, університету складно утримувати цю базу.
Угу.
От Ворона Микола Володимирович, відомий меценат, волонтер, він хоче взяти один із об'єктів для того, щоб займатися військово-патріотичним вихованням молоді. Він фінансує спортсменів, боксерів і так далі, так далі. Віддайте йому в користування володіння, щоб вона була для молоді. А університет заключить договір про співпрацю, буде мати можливість також тут користуватися за необхідним. Не було цього, на жаль, зроблено. Ось, і я відчуваю, що е, сьогодні я не звинувачую університет, ні керівництво.
Угу.
Вони все ніби зробили законно. Виявляється, було оголошення в газеті «Подільські вісті». Ми його, напевно, не помітили. Був оголошений конкурс, але Хмельницька обласна рада за все своє існування ніколи не здавала комунальні об'єкти на сорок дев'ять років.
Угу.
Здавала на рік, максимум на п'ять, для того, щоб можна було проконтролювати. А сьогодні хтось одноосібно прийняв рішення, це, по-перше, заповідник, по-друге, це дев'ятнадцять гектарів землі.
Це, да, тут е, студенти посадили е, студентський парк.
Це площа земельної ділянки, так?
Тут унікальні джерела, де знаходиться мінеральна вода, отут нижче. Ця база колись належала футбольному клубу «Динамо» Міністерства внутрішніх справ. Пізніше вона належала профспілкам області, і пізніше вона вже належала трудовому колективу радіотехнічного заводу. І ці об'єкти вони побудували. Тому отакі резонансні об'єкти, ось такі привабливі об'єкти, вирішувати одноосібно без сесії обласної ради, звичайно, не можна було.
Так.
І тому сьогодні наша комісія повинна дослідити, чому це сталося, чому депутати обласної ради, і я в тому числі, ось як депутат, не знав, що подібне відбулося, чому не було змагального процесу, чому не було якоїсь боротьби ідей, чи дати реабілітаційному центру для учасників АТО, чи віддати для центру туризму та краєзнавства молоді. Мені думається, що це було би більш раціональніше і по-державному, ніж перетворити в цю базу отакий, понімаєте, захудалий колгосп. Бо ви бачите, що воно, що воно перетворилося. Тим паче, навколо Хмельницького вже не залишилося жодної ні державної, ні комунальної власності. Всі колишні піонерські табори приватизовані, всі бази відпочинку державних підприємств приватизовані, і це єдиний об'єкт, який би міг би сьогодні служити як спільна власність територіальних громад.
Віталій Миколаївич, давайте, мабуть, закінчити. Покажіть нам територію. От, і ми сідаємо за стіл тоді. Добре?
Документам, який був первинний договір.